Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. А ви любите казки? Так, звичайно. Тож сідайте зручно і слухайте. Українська народна казка "Лисиця та журавель". Лисиця з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, любчику, чим хата багата, тим і вгощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тоненько по тарільці та й поставила перед журавлем. Призволяйся, не погордуй, сама варила. Журавель стук, стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї і не з'їла. А коли кашки не стало, вона і мовить: Вибачай, кумочку, більше немає чим угощати. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, лисичко, до мене завтра в гості прийшла. Добре, журавлику, прийду. Чому б не прийти, каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, буряків, квасольки, картопельки, покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Їж, кумонько, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, смачно пахне, встромляє голову в глечик, не йде голова. Пробує лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика, а журавель їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв.
Вибач, любонько, каже, чим хата багата, тим і рада. А більше на цей раз нічого немає. Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачте, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. І казочці кінець. А хто слухав, молодець. Діти, як називається казка? Хто головні герої казки? Як пригостила лисичка журавля? Чи задоволеним залишився журавель? Як пригостив журавель лисичку? Чому лисичка відтоді не приятелює із журавлем? Чи правильно вони вчинили? Діти, як ви думаєте, як їм потрібно було вчинити, щоб залишитися друзями? Чого вчить нас казка? А як ви поводитеся зі своїми друзями? Сподіваюся, що ви, дітки, добрі і виховані. До зустрічі, мої дорогенькі, до побачення!